Зекономити час та гроші відтепер можна разом із послугою «Регулярний платіж» від ПриватБанку. У цьому вже давно переконалися жителі нашого міста. Один із перших – черкасець Ігор Павлов. Окрім комфорту, його родина отримала ще й винагороду від ПриватБанку – перший сертифікат на сплату всіх комунальних послуг від банку за один місяць.
Звичайно, підключатися не навіть не думати. Удобно, без комісії, немає ніяких черг, ніяких нервів. Тобто сидиш вдома, получив, все, банк проплатив і все. І займайся своїми справами. А так витрачаєш час на ці черги, времени немає роботи, тобто підключатися і не думати навіть.
Другою у зручності та практичності послуги «Регулярний платіж» переконалася черкащанка Людмила Канарська. Жінка працює вчителем і має щільний графік. Аби зекономити час та кошти, вона підключила послугу «Регулярний платіж».
Не всегда хватает времени сходить в банк и заплатить за коммунальные платежи, а тут автоматически в нужное время перечислили, никаких долгов нету. А потом пойдешь в конце месяца, когда свободное время, получишь квитанцию об оплате. Поэтому очень удобно.
Окрім комфорту, жінка виграла другий сертифікат на місячну оплату всіх комунальних послуг від банку. Почесний приз Людмила Канарська отримала із рук представника банку Віктора Зінченка.
Сертификат получает Канарская Людмила Васильевна. Она стала обладателем, она выиграла в этом розыгрыше. Мы оплачиваем ей все коммунальные услуги за текущий месяц. Вот. Я хочу сказать, что это второй розыгрыш, будет третий розыгрыш.
Регулярні платежі – послуга автоматичної сплати рахунків. За її умовами клієнт дає розпорядження банку щомісяця у визначений ним термін проводити оплату комунальних послуг з його рахунку. Ця послуга зручна як для молоді, так і для пенсіонерів. У цьому переконалася квітнева переможниця Людмила Канарська. Жінка запевняє, сертифікат на оплату всіх комунальних послуг від ПриватБанку став для неї справжньою несподіванкою.
Я первый раз услышала об этом в прошлом месяце, но я не думала, что это меня коснется как-то. Очень приятно было.
За допомогою послуги «Регулярні платежі» черкасці мають змогу зекономити на комісії, завжди своєчасно сплачувати рахунки, отримувати сповіщення про проведення платежу та можливість отримати квитанцію. До того ж, послуга «Регулярний платіж» дозволяє сплатити не тільки обов'язкові комунальні послуги, але й орендну плату, поповнити мобільний чи інтернет, погасити кредити та поповнити депозитний вклад.
Тот, кто еще не имеет карточки ПриватБанка, либо не имеет данной услуги, в любое отделение, к любому сотруднику обращались, спрашивали и требовали, чтобы их подключили на данную услугу. Потому что это удобно, это экономит время, это И это летний период начинается. Сейчас надо думать про отпуск. Пусть банк думает, как оплатить коммунальные услуги.
Також цієї весни один із клієнтів, який підключив послугу «Регулярний платіж», щомісяця отримує сертифікат про сплату банком всіх комунальних послуг. У планах очільників ПриватБанку зробити цю акцію постійною.
Акция должна быть постоянной, и люди, победители, должны быть ежемесячно. И я вообще буду ставить такой вопрос, чтобы это было 2-3 человека. В принципе, клиентопоток увеличился, люди начали обращаться сами.
ПриватБанк запрошує всіх бажаючих підключити послугу «Регулярний платіж» та виграти сертифікат на сплату банком всіх комунальних послуг. До послуги легко підключитися, досить звернутися до будь-якого працівника відділення ПриватБанку чи особисто підключити послугу в банкоматі або у Приват24, або зателефонувати на безкоштовну лінію банку 0800 500 003.